Включила вроде.
Ну что, всем здравствуйте. Адвокат Насиленко, которую изгоняют з Київської області у зв'язку з справами Павлова та Мазур, Білоцерківський районний суд. Я змушена наразі перебувати і знаходитися в Одеській області, але мене попросили захистити військовослужбовця, який хоче захищати нас, захищати кордони нашої держави. Сьогодні йому обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, тому пропоную вам подивитися законність нашої судової влади. Ходімо. Паспорт дала.
В кармане.
Доброго дня. Так, у нас на 16 годину.
Угу.
Так, це приміщення у нас Комінтернівського районного суду Одеської області. Нам на другий поверх, ви не знаєте, на що зал?
А кто вы судья?
Сафронова?
Сафаров.
Сафронова.
Да, сейчас я підскажу, куди йти.
Угу.
Так.
Так, шановні друзі, до речі, до мене звернулася Савранська громада, бо військовослужбовець є мешканцем СМТ Саврань Одеської області.
Так, ще один паспорт.
Так, ще один паспорт.
Це я записав, так, ще ваш.
І тому Савранська громада, територіальна громада, звернулася, щоб я допомогла військовому службовцю, тому що там його переслідують. Я, до речі, не знайома з матеріалами кримінального провадження, на жаль, хоча я заявила клопотання прокурору, але прокурор щось мені так і не відмовив, але і не дозволив. Тому я орієнтуюсь наразі в просторі. Тобто суті справи я не знаю, але виходячи з клопотання про обрання запобіжного заходу, зі слів раніше судимих осіб, тобто мій підзахисний, який наразі військовослужбовець, діючий, до речі, більш ніж 10 років, Зі слів там невідомих якихось там раніше засуджених осіб, нібито там перевіз викрадене якесь там майно. Хоча потерпілий, наскільки мені відомо, вказує, що на місці злочину його не було, мого підзахисного нашого військовослужбовця він не знає, не бачить і жодних претензій до нього немає. Тому будемо дивитися зараз.
Да, зачекайте, будь ласка, секунду.
Так.
У вас заборонені предмети є з собою?
А, будь ласка.
Колючі річ, да, зробіть, будь ласка, візуальний огляд ваших речей.
Заборонені речі. Ага.
Так, добре, дякую.
Нет ничего.
Угу.
Так, ви нам підскажете?
Так, да, зараз я піднімусь, запитаю, що у вас там.
Угу. Ми на місці. Добре. Сідаємо. Так. Я поки зачитаю, ознайомлю з клопотанням. Тижня заходу. Ну, давайте будемо вивчати, в чому звинувачується діючий військовослужбовець. Віка, оригінали дайте мені листа, будь ласка.
Так, вот еще эти. Еще оригинал, еще бумажка его мама пришла.
А, довідка, да?
Да.
Доброго дня. Так.
Это оригинал и это военный.
Ага. Ні, то. Значить так, у нас є клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Військовослужбовець у нас Протасюк Назар Григорович, який обвинувачується в кримінальних правопорушеннях, передбачених... Ого, то тут цілий набір, батюшки. Справа кримінальна у нас від 16.05.2023 року. Я так розумію. Так. Угу. Зараз ми подивимося.
Заходите в зал.
Заходіть в зал.
Сейчас, подождите, присядьте, присядьте, подождите.
Так, щось незрозуміло, хотіли нас до залу, але зала ще зачинена, то ми продовжимо. Так, передбачених частиною 4 187, частиною 1 14, частиною 5 статті 185 статті 258, частина 4 статті 408, частина 4 статті 410, це військові злочини пішли, частина 1, частина 2, 263. Це наша стаття з Павловим Павло Павловичем, 263. Але Павло в нас хоча б цивільна особа, а тут діючий військовий. Незрозуміло. Ну,
Не напряму йти, а треба дозвіл.
ми в прямому. Ні, почекайте, ми заявимо про це клопотання, підготували клопотання.
Ну, а потім виключаєте.
Так. Впустіть нас в залу. І ми заявимо вам клопотання. Так, далі. Що у нас тут? Далі, далі. Угу. Так. Ага. Наказом командира військової частини Протасюк Назар є військовослужбовцем. Так, до речі, давайте я вам поки листа зачитаю, потім ми в залі суду вже. Дивіться, є такий лист у нас від тимчасово виконуючого обов'язки командира військової частини А0666. До речі, в мене публічна діяльність адвокатська, тому я в ефірі.
Наверное, сюда надо, да, ближе?
Думаю, ближче. А ваша фамилия, интересно. Что вы мне не написали, куда приехать, чтобы страховку сделала?
Я сейчас напишу вам. Там же везде наши данные есть. Вот на любом клопотании везде же есть наша адреса 18, адреса.
Ну, смотрите. Смотрите.
Так,
Покажу вам что-то. Хотите, я вас сейчас удивлю? Сейчас достану документы.
У меня тоже есть все данные, но это юридический адрес. Это адрес страны. А фактически діяльність по всей Украине. Может, и у вас, понимаете? Это может быть просто юридична адреса, а где-то ви розташовані, бо зараз військовий стан.
Ну, хотите, я вам сейчас загуглю наш адрес, но он фактически юридический адрес регистрация Одесса.
Поэтому один и тот же? Ну, есть один и тот же, это хорошо. Тогда прекрасно.
Добре.
Добре, я вас попрошу просто видео снимать.
А?
Давай.
Так, ну тут у нас. Это захисник, да? Павло Іванович.
Лупанова.
Добрий день.
Записаться надо.
Мы же с вами говорили, что мы будем співпрацюємо. Ну что вы? Мы же не детский садик, мы же взрослые с вами. Я стараюсь верить нашей прокуратуре, кордоне мирному.
Що це там? Що серйозно викликав?
А я не знаю сам.
Ну, ДТП там попали.
А где ДТП?
Ну, по дорозі.
Кто?
Наш?
Наши?
Ну, мій точно там.
Затримані? Ну, наши обвинувачені.
З ними все нормально.
Все нормально?
Их доставили, да?
Ні, не доставили, бо там ДТП.
Їх в больницю завезли обследовать повністю. З ними все нормально.
А, я що, тайну відкрила?
А ми звідки знаємо? Ні, ми не знаємо тайну.
Ну да, а потерпілого нема?
Потерпілого немає і немає Лупанова.
Ну там заява. Ну, хорошо.
Надо будет перенос тогда.
Ну, да.
Да, мы сейчас быстренько справимся. Мы сейчас быстренько справимся. Пан прокурор, это знак, что надо их отпускать на войну.
Ще є?
Пусть идут, захищают наши кордоны и нас. Все, знак. <laughs> Вселенной.
Ой.
Там же приняли вроде бы как новый закон, что после оглашения приговора они могут заключить контракт и идти служить. Вот. Поэтому не знаю, там какой перечень, ну, там есть какой-то перечень, ну, злочинов, или да, там написано, даже да.
Угу. У нас же ж банда. Без банди до нас тулили, и за вашей бандой мы не можем двигаться.
Мгм.
Вся проблема в том, что банда.
А я по другому делу. Это сейчас еще должны принять решение по Дибреву.
Ну, да.
И они примут по такому. Вони ж не можуть.
Так. Ну що, я так розумію, що сьогодні не відбудеться судового засідання у зв'язку з тим, що обвинувачені потрапили в ДТП. Зі слів помічника або секретар суду, нашого військовослужбовця обвинуваченого відвезли до лікарні. Тому я так думаю, що сьогодні не буде у нас ніякого судового засідання, буде перенос судового засідання. Тому... Але ми почекаємо, ми маємо заявити клопотання про онлайн-трансляцію, ми маємо заявити і зафіксувати все це. До речі, це наш пан прокурор, ви у нас публічна особа, тому...
Ну, я думаю, вони вряд ли сьогодні будуть розглядати ваше клопотання.
И мою тоже не буду, да?
Ну, ваше ж, я ж говорю, якщо немає сторін, да, тому.
Да у нас вообще нема, никто ничего не будет, да? Но
Ну, ще не розказати, я думаю. Ну, я не знаю, що там з ними, але
Вика, это ты ехала и было ДТП, может, это они были? Ты не обратила внимания?
Нет, там не было. То они не были, там два ДТП было.
Там два ДТП было.
Да. Там не было в машине полицейских.
геомагнитное излучение, солнечные магнитные бури дают знать. Причем очень сильные бури.
Да?
Небо даже, ну, я забыла в очках, хотела посмотреть, но уже вечером освещение пока смотрю, а утром уже светло.
Говорят, вообще такое розоватое видео есть в интернете, Черноморье.
Допомогти. Ну там були в мене мої прихильники. Бачите, я навіть сьогодні приїхала, відкопала собі таку гарну футболочку, щоб всі розуміли, що ЗСУ за вами прийде, хто буде порушувати норми чинного законодавства.
И небо вообще красное. Солнце сияет. Ой, солнце.
На жаль, на сьогодні не відбудеться судового засідання у зв'язку з тим, що потрапили в ДТП, обвинувачені знаходяться в лікарні.
Свет.
Ми розглянемо, може, дату, але я використаю той час, хочу всім повідомити останні новини, які відбулися в
Ні, тут ще великий, ще видно, що
То есть видно ночью.
Білоцерковському районному суді Київської області, коли розглядалося клопотання про обрання запобіжного заходу Мазур Юлії Степанівни.
Сейчас ночь
Всі також були в ефірі, всі бачили. Після цього судового засідання я була змушена виїхати з Київської області і тимчасово поселитися в Одеській області. Ну і саме в цей час так получилося, трапилось, що я ось в суді, Комінтернівському районному суді Одеської області і захищаю військовослужбовця, який, до речі, хоче служити. Окрім того, що він хоче захищати нас, у нас є ось такий лист. Ось, будь ласка, я вам його зачитаю. Це лист від тимчасово виконуючого обов'язки командира військової частини А0666 Андрій Кравець. Командування військової частини розглянуло питання щодо розміщення молодшого сержанта Протасюка Назара Григоровича, це наш військовослужбовець, мешканець СМТ Савенко, у військовій частині, тобто там, де він проходить службу. В процесі вчинення його особистих, професійних та морально-ділових якостей встановлено, що Одеською спеціалізованою прокуратурою у сфері Південного регіону підтримується державне обвинувачення у кримінальному провадженні, передбаченому статтею 402 пункт 4 Кримінального кодексу України відносно військовослужбовця військової частини А0666 молодшого сержанта Протасюка Назара Григоровича. Під час спілкування вивчено, що на теперішній час молодший сержант Протасюк Назар Григорович, незважаючи на ймовірний можливий там кримінальний проступок, став на шлях виправлення та готовий свято і непорушено додержуватись Конституції України та законів України, військової присяги, віддано служити українському народові, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок та накази командирів, додержуватися вимог статутів Збройних сил України, враховуючи його професійні, ділові та моральні якості, бойовий досвід, Потребу у таких фахівцях та враховуючи суспільну політичну обстановку в державі і ступінь важливості виконання бойових, спеціальних та службових завдань, які покладаються на військову частину, просимо призначити покарання, не пов'язане з позбавленням волі, обмеження волі для подальшого виконання обов'язків військової служби та бойових завдань, пов'язаних із захистом незалежності та територіальної цілісності держави під час бойових дій з російським збройним формуванням молодшим сержантом Протасюком Назаром Григоровичем. Командування військової частини А0660 не заперечує щодо переведення для подальшого проходження військової служби молодшого сержанта Протасюка Назара Григоровича на вакантну посаду стрілець-снайпер. Це дуже важлива станом на сьогодні посада. Ну і тут повністю розписана, яка рота, який батальйон, навіть грошовий оклад. Боже, шановні друзі, я навіть не побачила грошовий оклад за снайперу. Дивіться, оклад за посаду 2730 гривень. Пан прокурор, а яка у вас зарплата, я вибачаюся? Також 2000.
Так це ж посадовий оклад, це не заробітна плата. Це у них грошове забезпечення. Грошове забезпечення складається з доплат, з посадового
Ні, я нічого проти не маю, але ж я так розумію, що потім, якщо коли людина піде на пенсію, то пенсію ж будуть нараховувати з грошового окладу, а не премії.
грошового забезпечення військовослужбовцям з грошового забезпечення.
До речі, командування направило лист і клопоче, щоб нашого військовослужбовця звільнили з-під варти.
Адвокат Оберіга на зв'язку. Доброго дня.
Доброго дня! Так, до нас приєднується онлайн, я так розумію, трансляція адвокати, да?
Прошу всім встати.
Сідайте, будь ласка.
Костянтин Володимирович, доброго дня. Ви нас добре бачите, добре чуєте?
Добре бачу, добре чую.
Розпочинаємо, так? Сьогодні, 13 травня 2024 року, Комінтернівський районний суд Одеської області продовжує підготовче судове засідання по кримінальній справі номер 504 292/24 по розгляду обвинувального акту за обвинуваченням Тофана Пилипа Івановича, Протасюка Назара Григоровича, Лупанова Олега В'ячеславовича. Будь ласка, доповідіть явку.
У судове засідання з'явилися військовий прокурор Романенко, з'явилась у судове засідання захисник обвинуваченого Протасюка, Неселенко Марія Михайлівна, адвокат з'явилася. Не доставлені обвинувачені конвоєм Протасюк Олег В'ячеславович, Тофан Пилип Іванович, а також не з'явився у судове засідання обвинувачений Лупанов Олег В'ячеславович. Обвинувачений Лупанов Олег В'ячеславович причину неявки суду не повідомив, був сповіщений належним чином. Розписка про сповіщення дати судового засідання знаходиться в матеріалах справи. Обвинувачені Протасюк та Тофан не доставлені конвоєм. Також від потерпілого Цвіткова Віктора Федоровича надійшла заява про розгляд проведення підготовчого судового засідання без його участі. Не з'явився у судове засідання захисник адвокат Завальнюк Дмитро.
Заходіть.
Обвинувачений Лупанов з'явився. Запізнюється у судове засідання. Судове засідання фіксується під системою відеоконференц-зв'язку ЕСІС, тому прошу говорити чітко та голосно у мікрофон.
Сідайте.
Завальнюк з'явився.
Перед тим, як поставити запитання про можливість проведення судового засідання за даною явкою, суд повідомляє, що обвинувачені особи сьогодні не з'явилися через дорожньо-транспортну пригоду, яка мала місце на Миколаївській дорозі в місті Одесі. Наразі всі обвинувачені доставлені
За інструкцією доставлено.
за інструкцією доставлені до медичної установи для встановлення наявності або відсутності отриманих за дорожньо-транспортним ДТП тілесних ушкоджень. У зв'язку з зазначеним сьогодні судове засідання не відбудеться.
Там питання можливо. Чи можливо проводити?
Чи вважаєте ви, учасники процесу, можливим проводити сьогодні судове засідання за даною явкою саме за відсутності обвинувачених осіб? Думка прокурора.
У зв'язку з відсутністю обвинуваченого прошу відкласти засідання на
Думка захисту.
Вважаємо, що неможливо.
Лупанов. Суд з урахуванням думки учасників процесу на місці ухвалив відкласти сьогоднішнє судове засідання на завтра на 9 годину ранку. Будь ласка, прибувайте, тому що у нас питання продовження терміну тримання під вартою. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим.
Ваша честь, дозвольте завтра мені взяти участь в режимі відеоконференції з власних. Я просто не встигну. Я бачу, що це ДТП, я із-за нього теж, кстати, запізнився.
Закінчено.
Там в адвокат.
Можна дістати початку.
У всіх справах. Давайте так. В режим відеоконференції з власних джерел, чи ви будете в якомусь суді?
Ну, клопотання я зараз закину. Так. Ні, ну, з офісу. Бо в мене просто на 9:30 Київський суд, ну, я явно не встигну.
Там бандитизм?
М?
Під бандитизм, під вартою?
Та ні.
Так, будь ласка, захисник. Йдемте. Вирішимо з вами питання. Ви будете на 9?
На 9 чи на 10? Я
Ви будете?
звичайно, <laughs> а як же ж.
Ще розпишемо. Прошу всіх встати.
Вам також обов'язково потрібно.
У мене що є?
Да,
Я і суд відправила, що ви мені дали. Я не писала, що ви тримали.
Обвинувачений Лупанов, будь ласка, не запізнюйтеся у судове
Ні, це із-за мене. Я просто сказав, за мене не підходить.
Мої любі друзі, ви все бачили, тому я не бачу зараз вас затримувати. Я всіх прошу вийти завтра на 9 годину. Буде ефір, тому що перенесли на завтра на 9 годину. Дякую і до побачення.
засідання.